Ай ай ай, парасольку пошукай. Ле, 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 дощик летале ле. Ру, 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 Я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. ла, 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 білка жолуді знайшла. Та-та. Та гарна осінь золота. Ду, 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 фрукти у саду, ні, ні, ні сливи, груші запашні. Ла, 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 Вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду, іця, іця, іця. Листя жовте, мов лисиця, Алла, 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 осінь в гості завітала.